Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні ми з вами відкриємо адвент-календар, а саме коробочку номер 6, 7, 8, 9, 10 і, мабуть, 11. На жаль, в мене не виходить відкривати це щодня та знімати, тому зараз зробимо це разом і подивимося, які продукти знаходяться в цих коробочках. Нагадую, ось марка косметики M.Asam. І давайте почнемо. Шоста коробочка виглядає, але вона якась легенька. Виглядає такою об'ємною. І тут у нас знаходиться ось такий спонж. Плотненький, у вигляді зірочки. Я задоволена, в принципі, багато спонжів не буває. Так, номер 6. Далі номер 7. Щось для щічок має бути. Так, і тут у нас Lip and Cheek Gloss. Ну, я не уявляю, як цей засіб можна наносити на щічки. Як на мене, це просто звичайний блиск для губ. Так, зараз відкрию. Ну, приємно пахне якимись карамельками. Нічого такого особливого, звичайний просто блиск. Прозорий блиск. Можна використовувати як бальзам для губ. Але я не уявляю, як цей засіб можна використовувати для щічок. Так, добре. Наступне у нас коробочка номер 8. Ось вона. О, це помада. Burgundy Red.
Ось так вона виглядає. Ну, тут її досить такий об'єм <clears throat> вистачить, я думаю, надовго. Так. Також такий характерний аромат. Начебто цукерочок. Солодкої вати, чогось випічки, ну, чогось такого смачненького. Ось так вона виглядає. Так, мені сподобалось. Вже два засоби для губ. Так, наступна номер 9. Де у нас коробочка номер 9? Ага, все. Величезна. Так, тут у нас 10 мл засобу Makeup Fondant. Угу. Так. Приємна така текстура. Ось я її ще не розмазала, але наноситься дуже приємно, відчуття приємні, така ніжна. Ну, я думаю, буде скривати недоліки, ну і потрібно ще її краще розтушувати. Ой, як приємно пахне. <clears throat> Так. Наступна коробочка номер 10. Номер 10. Ось вона. Тут у нас олія для нігтів. Супер.
Це супер. А, до речі, мені сьогодні якраз потрібно зробити манікюр. Я вибачаюсь. От. Тому вона мені буде у нагоді. Так, наступна 11-та. Я вже відкрию за завтрашній день, бо я впевнена, що завтра я не зможу цього зробити. Тут вже щось легеньке. І це у нас олівець. Олівець. Ну, виробник написано Made in Germany, Мюнхен. Так, що за олівець? Світленький. Ось так виглядає. Ну, не знаю, я таким не користувалась. Нагадую, він по кольору, як тонуючий якийсь засіб. Так, ну ось і все. Наступні коробочки відкриємо з вами в наступному відео. І, мабуть, знову ж таки, я не буду щодня відкривати, а десь декілька підряд відкриємо, щоб було цікавіше. Дякую за увагу. Всім бажаю гарного дня, тихого, мирного. Бережіть себе та своїх рідних. І до нової зустрічі!